Вітаю в себе на каналі. Продовжуємо ложити плити. Зараз вам покажу все. Сергій Олександрович за кермом нашого JCB. Оце все як в нас вийшло. Зараз хлопці ще одну он плиту положать і буде такий у нас карманчик. Я думаю, звідсіля вже буде зручно під'їжджати карою, розбирати цей будинок. Як дадуть нам добро, обов'язково його розберемо. Пліти в нас вже аеродромка завезені. І буде така площадка, на якій можна буде зручніше вам приїхати до магазину, поставити. Ну, я думаю, чим більша площадка, тим буде все зручніше. Порядки на складі я вам вже показував, все ми зробили, кара з ковшиком працює, так що продовжуємо працювати. Зараз підійдемо, я вам покажу, чим займається Анатолій Володимирович. Розварює, розрізає там, робить. І Олександр утепляє стінку. Ну, займаємося торговим залом. Які в нас зміни? Анатолій Володимирович варе. Розбираємо. Ось бачите, у нас буде оце вже магазин, стоять стойки. Ось квадрати. Здрасте. Що воно виходить потихоньку? Ну і слава Богу. Вирізаємо все, будемо заливати. Доброго дня. Вже третій день, да? Я казав, ти за день зробиш. Ну сьогодні вже заклеїш.
Колони.
Нормально. Колони, як колони будуть. Ні, нормально. Ну, а це у нас що ми тут? Олександр пропінює. Це все буде у нас зал. Тихенько працюємо. Показав, розказав, які в нас зміни. І їдемо зараз на господарство на наше. Там Роман Сергійович перебиває палку і заодно розкажу вам про сою. Так що сьогодні відео обов'язково буде, покажу нашу сою, розкажу, покажу її всі показники. Жаримо з вами рибу, яку Владимир Борисович нас пригостив. Пригостив мене судаком, я його почистив, відділив кості, бачите, саме філе, присолив. Часок вона буквально постояла в холодильнику. Зараз запалюємо сковородку. Так, наливаємо масло.
Я думаю, достатньо буде. І ложимо хороший кусочок. Зараз зробимо так, щоб вам було видніше. Ось отак. Хай розтоплюється. До речі, Володимир Борисович приглашав нас з вами на рибалку. Все ніяк не соберусь. Це риба свіжа. Буквально тільки виловлена. Тоді беремо отак хорошо макуємо. Не перчу. Посолив і все, муку. Так що чекаємо, поки зараз нагріється сковородка, розтопиться масло. Жарю. А вчора ми їли свіжо виловлену рибу. І приготували отак точно, як оце зараз я роблю. Була смачна. Розтопилось масло. Маслом каші не іспортиш, наверное. Добавим ще кусочок, я думаю, хуже не буде, правильно? Хай. І будемо зараз ложити на сковородку. Ви ж нікуди не спішите, чи вам сам результат. Зараз отак. Ще трошки його ось так от. Так, ну зараз наложу, далі включимося. Риба на сковородці жариться, ця ось уже в мукичці лежить. Ну, накриємо, мабуть, кришкою. До речі, дружина, бачите, зготовила гарбузову кашу. Зараз це корисна річ, так що варіть гарбузову кашу, їжте. Всі здорові, родичі гарбузові. Так що хто їсть гарбузову кашу, то буде багато-багато здоров'я. Так, рибка готується. Це вже все зараз прибираємо і покажу вже вам сам результат. Ой, яка красота. Судачок в сливочному маслі. Ну і далі все по ходу. Відео, можливо, буде коротеньке. Хлопці працюють на сої. Як ви знаєте, ми надаємо послуги, торгуємо на магазині, так що всіх запрошуємо. І займаємося фермерським господарством. От цим займається наша організація. Так що дивимося, слідкуємо. Всім приємного перегляду. Не забувайте вподобайку і підписуйтесь. Хлопці тут займаються, товар у нас їде.
Так що коротенько показав наші зміни в магазині. Все, що у нас відбулося. І виїжджаємо з нашого моноліта. Ще раз показую вам дорогу. Де й сам заїжджаю, де й вам даю пораду заїжджати. Тут набагато менший рух, зручніше заїхати, зручніше виїхати. Для того ми це все і будували. Їдемо до церкви, до АТБ. Все, як зазвичай я вам показую. Я думаю, вже кожен розуміє і знає, як заїхати до нас в магазин. Зупинився на своєму улюбленому місці. Це на цьому місці я розпочинав свій канал. Оце на цьому полі я знімав перше відео і доволі часто тут зупинявся машиною і з вами розмовляв. Тому і сьогодні у нас буде таке, знаєте, трошки відео таке, підведемо підсумки нашої роботи і по сої, і по соняшнику. І, звісно, назову показники по сої. В лабораторію ми здали аналіз нашої сої на енергію, на схожість, там, на болячки. Ну, що я вам хочу сказати, соя середня. Так як я спілкувався з лаборантом, здавав я в Полтаву до Анжели Павлівни, багато хто брав у мене телефон її, я її давав. Якщо потрібно, я в цьому відео закріплю її телефон. Будь ласка, дзвоніть, спілкуйтеся, здавайте свою сою на аналіз. Ну, я розумію, що в багатьох показники погані. Ну, це я маю на увазі і юг України, і нашу цю сторону, де пройшли дощі, звісно, там і, можливо, і показники кращі, і врожай кращий. Ну, у нас по сої врожайність до 20 центнерів. Ви знаєте, було одне поле і 15, було одне поле і 21, були такі поля 17, 18, 19. Ну, я думаю, десь приблизно так, по нашим підрахункам, в середньому десь, я думаю, на 18 ми вийшли. Результатом ми задоволені. Соняшник в нас за 30. Одне поле 30 гектар дало там 27, 28, по-моєму, я вам говорив. А так у нас 32, 33, 31, 30. Ну, нормально, задоволені результатом. Сіяли ми і Аризону, і Алькантару. Ну, Алькантара більше сподобалася, якщо говорити про соняшник. Ну, сьогодні я так трошки должен вам назвати наші показники по сої. Те, що дала мені лабораторія, це 75 енергія, 75 схожість. Це наші показники, які є.
Других у нас нема, а вам вже вибирати. Знаєте, я в прошлому році багато продавав сої. Ну, в прошлому році показники були 88 енергії, 88 схожості, навіть більші були показники. То в цьому році такі. Сказати, що це погані показники, ні, це не погані показники. Для сої там не, це ж не перша, не друга репродукція, ви знаєте, що я сію вже 20 років. Для цієї сої в цих умовах, яка вона виросла, доволі непогані показники. А там уже, ще раз говорю, вирішувати вам, <laughs> дзвонити, не дзвонити, замовляти, не замовляти. Телефон я залишу під відео також, кому такі показники підійдуть, кому моя соя, який спостерігав мене на каналі, дивився, як ми вирощуємо і в прошлому році, і в цьому році. Будь ласка, дзвоніть, будемо віяти. Ну, звісно, будемо відбирати саму крупну, саму хорошу, можливо, трошки підніметься і показник. Ну, це таке діло. Так що телефонуйте, телефон закріплю. І ще що хочу сказати. Якщо ви запитаєте, що ви особисто будете, що ви будете сіяти, я не раз вже говорив, що я там придивлявся різні сої, ну, для себе прийняв рішення, в принципі, свою сою не міняти. В прошлому році врожайність цієї сої складала максимально 40, 37, 35, 32, 30. Ну і десь там були поля ті, що нам віддавали, я це не раз вже вам повторююсь, там було 25-27. Нас прошлий рік взагалі задовольнило. Та й в цьому році, знаючи показники по нашому регіону, то соя дала доволі впевнено, якби на першому місці по нашому регіону. Можливо, у когось десь пройшов лишній дощ і дала трошки краще. Ну, у нас дощів тих не було. Так що погода, засуха, приморозки, все вона перестояла, витримала. Як ви знаєте, наша технологія дуже проста. В основному я сою сію по нулю, насіння я нічим не обробляю, ніякі фунгіциди я не приміняю, тільки боротьба з бур'янами. Соя була посіяна як і по нулю, так і по дисковці, койде була і по глибокорихленню. Ну, в принципі, різниці я не побачив в обробітку землі. Більша різниця, знаєте, була там, де поля були десь біля ставочків, в низовинах, там, можливо, вона давала і під 30. Я її поля показував, все на моєму каналі є. Будь ласка, не ведіться на слова, перепровіряйте, берете сою, здаєте в аналіз, телефон буде закріплений. Я ось дивився відео, чоловік брав за 70 тисяч і показує, там виростив. І непоганий вона врожай дала, дощі в них були, ну показує ту сою, а там 4 сорта він насчитав. І така, і така, і така. Ну, воно по сої ж видно. Якщо Аполло, вона з чорною точкою, там якщо друга, там з білою точкою, де та з бочком таким коричневим. Ну, воно ж видно, різні сорта. Там взагалі мішанку за 70 тисяч купив, як еліту. Ну, чи там перву репродукцію. Ну, це все, нікому не вірте, немає еліт, нема перших репродукцій. Оці сої всі ходять годами по кругу і В принципі, <laughs> ви нічого там не вигадаєте. По ціновій категорії на сою я говорив, ціна буде десь, начнемо, стартуємо від 20 за живі гроші і десь 23 по безналу. Дешевше не бачу смисла продавати. Я вам пояснював чому, тому що треба поставити людей, зараз зарплата піднімається, ви знаєте, скільки зараз треба людині платити. Плюс треба тримати маніту, і МТЗ з куном допомагає, і віялка потрібна, електроенергія вже більше 11 гривень кіловат, і дизпаливо 50 гривень, тому дешевого нічого нема. І відход, я так розумію, буде десь як і в прошлому році. Процентів 30 все одно ми будемо відбирати саму, саму кращу. Тому ціна буде приблизно така, а там уже вирішувати вам. Так що оце такі підсумки по нашій роботі. В принципі, і урожаєм сої по цьому році з такими морозами, з такою засухою я задоволений. Ну а соняшник, звісно, здивував. Як ви знаєте, у нас соняшник був посіяний, багато було посіяно соняшник по соняшнику, по весняній дисковці стояла палка, ми перебили палку весною, передіскували, посіяли соняшник. Звісно, ми там не розраховували взяти якийсь колосальний урожай. Ну, так вийшло, що соняшник ми не можемо сіяти, де нам здумається, де ми запланували, а можемо сіяти там, де нам дають дозвіл. Тому сіялось так, а результат, в принципі, порадував по соняшнику. Знаєте, що по глибокорихленню, там, де була соя, дало 32, що по дисковці весняній з перебитою палкою соняшник по соняшнику давало 32. Це і поле це стоїть, це посіяно соняшник по соняшнику. Тут давало 35, 32,5, це було посіяно субео високоолеїнове. Так що, да, до речі, вносили, я вже не раз це повторююсь, вносили 100 кг карбаміда. Можливо, карбамід повпливав, хоча в нас в округі тут соняшник, як не дивно, практично вродив у всіх. Поговорив вам, розказав трошки те, що в нас відбулося. Їдемо до Романа Сергійовича, він перебиває палку там на 15 гектарах. Вчора ось на цьому полі перебив. Ми частково перебили палку. Не на всіх полях, як я вже говорив, десь процентів 30 переб'ємо, гектар 70. А все остальне залишимо в зиму. Це поле просто перебиваємо це, бо під лісом там дуже сиро весною зазвичай дуже довго просихає, то вирішили перебити. Те ми перебили ще тоді, як тільки зібрали. І он поле, он Роман Сергійович пече, зараз вам покажу. Он його трактор.
Так, ну зараз візьмемо якогось кавунчика виберемо невеличкого, поки трактор працює, а ми з вами ж в будь-якому випадку повинні попробувати кавуна. Так. О, дивіться, ось який лежить. Зараз ми оце ось я розріжу. Розрізати невеличкий. Дивіться. Такий кавун. Зараз попробуємо. Добрий чи ні? Нормально. Хоч і маленький, але солодкий. Хороший кавунчик. Так що з'їмо зараз кавуна і далі вперед. Агрохолдинг приїхав молоти свою сою. Цікаво, яка врожайність у них. Ну, це ж бачите, заїжджають на наше поле. Що таке нульова технологія? Якщо не оброблено, думаю, що можна заїжджати на чужі поля. Ну, молотять. Маса є. Такі кейси. 80, 10, Нью-Холланди. Кернер молоте свої поля. Приїхали разом з вами подивитися, що тут Анатолій Володимирович он молоте, провірити його роботу. Молоте сою по найму. Послуги комбайнами ми надаємо.
Так, глянемо зріз, якість збирання. Ну так, вроді би нічого. Сойка то невеличка. Зріз нормальний. Втрат, в принципі, не бачу, соя не розтріскана. Вроді би порядок. По полю дуже їздити не буду, тому що можна колесо пробити. Вже не раз латав, а зараз це трошки далеченько, не хотілося би. Зараз доставати запаску, я чесно не знаю. Машина не маленька, не так просто її ще й піддомкратити, тим паче на полі. Райкомовський ставок попереду. І Анатолій Володимирович працює, не знаю, а де його тут. А, машини вон стоять, грузяться, все нормально. Ну, вроді би, ну да, соя ріденька, слабенька соя. Ладно, поїхав я. Подивились роботу Анатолія Володимировича. Глянув на сою, в принципі, скоростю не балується, зріз добрий, втрат на полі нема. Їдемо далі з вами. У нас робота з вами така. Проконтролювати, <laughs> правильно? Подивитися, щоб був порядок. Я думаю, хлопці вже не перший год працюють, свою роботу знають. Ну, контроль повинен бути, правильно? А ви напишіть. Це їду, колись було село Горбанівка, а зараз одні кушарі. Покажу зараз вам. Бачите, і ставочок поруч, і природа, яка все, красота. Ну, а люди повиїжджали. Нема бажання в держави розвивати сільське господарство. Розорали все. Нужна одна земля. Люди, поселення нікому не потрібні. Хоча дуже красиво. Ліс, річка, ставок. Ну, ви там, де було село, одні хащі.
Хтось ось покосив. Гляньте. Одні копички на полі. А що потім з ними робити? Попопалиш їх. Де-не-де позалишались тільки люди, які працюють на землі. Бачите, ось чоловік щось будує. Це заправка, я так розумію. Це ангар колись буде. Це міні-фермера. А ставочок великий. Ось ще одне господарство. Тоже фермер. Тут ще й дороги кусочок є такої більш-менш нормальної. Ну, свого часу зробили дорогу, вона ще й тримається. Це вже ми доїхали до Дмитрівки. Горбанівка. Далі пішла Дмитрівка. А ми з вами на дамбу і вперед. Ставок трохи спустили. Така тут красота, зараз вам покажу. Рибу люди ловлять. Ось бурта нашої сої лежить. В цьому році її не так багато. Ну і ось, будь ласка, наша соя.
Протеїн. До речі, запитували, який протеїн. Протеїн 37. В прошлому році був 38, 39 до 40, в цьому році десь 37 до 38 і трошки менше 37. Там показники, якщо кому цікаво, можу вставити у відео. Зробили аналіз, взяли по всіх кучах. Так що, що на схожість на енергію, що на протеїн. Протеїн показав для цього року теж доволі непоганий, тому що в людей і того немає. Так, виходимо з нашого ангара. Покажу вам наше подвір'я ще. Хто давно не бачив, стоять жатки, комбайни, все наше тут господарство. Будь ласочка. Дякую за перегляд. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що зі мною, що дивитесь наше відео. Не забувайте вподобаєчку, підписуйтесь і слідкуйте за нами. Далі буде.